Тема уроку: досліджуємо прямий кут. Математика, другий клас. Для початку давайте пригадаємо, що таке кут. Кут утворюють два промені зі спільним початком. Кут має дві сторони та вершину. А Б і Б С – це сторони, Б – це вершина. Як утворити прямий кут? Виконуємо наступне завдання. Зігнемо аркуш паперу навпіл. Згинаємо його іще раз навпіл і третій раз згинаємо наш папір. Розгортаємо прямокутник і отримуємо чотири однакових кути, вони будуть прямими. Давайте накреслимо прямий кут за допомогою косинця. Проведемо лінію зверху вниз. Тепер зліва направо. Прибираємо косинець, позначаємо наш кут. Цей кут буде прямим. Як накреслити кут за допомогою лінійки? Прикладаємо лінійку, проводимо одну лінію зверху вниз, повертаємо лінійку, креслимо лінію зліва направо, прибрали лінійку, позначаємо це прямий кут. Існують ще кути більші за прямий кут. Кут С буде називатися тупим, та кут Б він буде менший за прямий кут і називатиметься гострим.